Друзі, привіт! Мене звати Карім, я працюю у компанії Netpeak на позиції Team Lead. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з таких важливих професій у сфері Digital, як лінкбілдер. Давайте почнемо з того, хто такий лінкбілдер, чим він займається та яка, власне, мета цієї професії. Основною метою лінкбілдера є отримання якісних цільових посилань на свій сайт та, відповідно, збільшення посилальної маси цього сайту. Звучить трохи складно, так? Але насправді все дуже просто. Маючи певний набір методів та інструментів, лінкбілдер намагається отримати якісні тематичні посилання на свій сайт від інших сайтів, для того, щоб його сайт зайняв якомога вищі позиції у пошуковій видачі. Кінцева мета всього цього процесу, безумовно, є отримання цільового трафіку на свій сайт та, відповідно, прибутку. Якщо дуже коротко, то основними обов'язками лінкбілдера є створення стратегії для отримання посилань, пошук та відсіювання якісних майданчиків, з яких ми хочемо отримати посилання, комунікація з власниками сайту щодо умов розміщення посилань на наш сайт, отримання від них якомога вигідніших умов, комунікація з копірайтерами та контроль якості контенту, який, відповідно, ми будемо розміщувати на цих сайтах, власне, розміщення статей та коментарів на цих сайтах, а також моніторинг зворотних посилань та покращення показників сайту клієнта. Говорячи про основні вимоги до лінкбілдера-початківця, то я б відзначив в першу чергу наявність певних базових теоретичних знань про принципи роботи пошукової системи, власне, про пошукову оптимізацію сайтів або ж SEO, та наявність основних обов'язкових софт-скілів, серед яких є комунікативність, відповідальність, певною мірою стресостійкість, вміння дотримуватися дедлайнів, а головне – багатозадачність та вміння працювати в команді. Трохи про перспективи кар'єри лінкбілдер. Дана професія є чудовим стартом для тих, хто хоче розпочати свій професійний шлях у сфері digital. Всі навички і знання, що дозволить отримати ця спеціалізація, стануть надійним підґрунтям не тільки для розвитку, власне, в професії лінкбілдер, але і дадуть ґрунтовні та якісні знання в цілому про сферу IT-маркетингу та в подальшому можливість руху і в інших спеціалізаціях. В залежності від компанії та її внутрішніх процесів, спеціаліст лінкбілдер може розвиватися як, власне, повноцінний спеціаліст лінкбілдер, опановуючи всі методи лінкбілдингу, як помічник SEO-фахівця, що може займатися не тільки зовнішньою оптимізацією сайту, власне, лінкбілдингу, але і внутрішньою, а також як повноцінний SEO-фахівець. Отже, лінкбілдер є досить перспективною професією, яка є чудовим стартом для кожного, хто хоче поринути у сферу digital. Оскільки на початковому етапі для опанування цієї професії необхідні здебільшого досить добрі софт-скіли, тобто особистісні якості, та відкриває багато можливостей для професійного росту. Все.